Далі ми будемо спілкуватися з нами відеозв'язком Оксана Савчук, народна депутатка України. Пані Оксано, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, взаємно.
Пані Оксано, про останнє пленарне засідання літа тридцятого серпня і будемо говорити, власне, про те, що підтримала Верховна Рада. Звернення Ради до Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу, Європейської Ради, парламентів та урядів держав-членів НАТО та інших міжнародних організацій щодо засудження факту масової страти українських військовополонених державою-агресором в Оленівці двадцять дев'ятого липня поточного року та порушення норм міжнародного гуманітарного права по відношенню до військовополонених захисників та захисниць України триста шістнадцять та триста дев'ять відповідно. Пані Оксано, трішечки більше розкажіть, будь ласка, якої реакції очікуєте загалом на таке звернення і, власне, чи буде якийсь результат від того?
Ну, дійсно, насправді завжди дуже важливим в будь-якому парламентаризмі давати нашу реакцію і звертатися. Це є інструментом політики, в тому числі, і е, звернення до Організації Об'єднаних Націй е, щодо засудження. Ми очікуємо все ж таки е, рішень країн щодо визнання Росії країною, яка фінансує тероризм і є країною-терористом. Е, також ми десь роз-, даємо ще раз е, не забувати про те, що сталося в Оленівці, де безневинно, свідомо були насправді вбиті наші військовополонені, за які гарантували нам і Червоний Хрест, і ООН, і це було дуже важливо, щоб ми ще раз про це наголосили. Я навіть скажу вам більше, я зареєструвала місяць тому теж постанову, вона називається «Декларація про вільні народи, поневолені Російською Федерацією». Тобто ми насправді повинні звернутися до світу. І ще раз в декларації це прописано, що е, це не є корінні землі сьогодні Російської Федерації, які станом на зараз є на карті. Насправді нею було цією країною-агресором було захоплено ряд інших народів, і саме про це ця декларація. Я переконана, що парламент теж може її прийняти і звернутися до інших е, країн, наших сусідок, які теж е, зможуть прийняти цю відповідну заяву і таки почати, власне, рух історичної правди про те, хто насправді є Російська Федерація, як вона здійснювала поневолення інших народів, яких примусово сьогодні в її складі. І я думаю, що ці заяви будуть е, такими, які будуть продовжувати задавати той темп історичної справедливості, і парламенту не потрібно цього боятися, а потрібно їх приймати і голосувати.
Пані Оксано, наступне – це проєкт закону про медіа. За основу двісті тридцять три підтримали народних обранців. І от деякі депутати та активісти заявляють, що цей законопроєкт містить низку послаблень для російськомовної медіаіндустрії та існують небезпеки розмінування культурного кордону з Росією. Зокрема, закон містить зменшення української пісенної квоти на радіо на десять відсотків, повернення артистів росіян на екрани через нівелювання переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці, скасування заборони на популяризацію органів російської влади та її окремих представників у телепередачах та фільмах, скасування заборони на приниження та зневажання української мови у фільмах, дозвіл телеканалам транслювати фільми російською, скасування заборони пісень російських виконавців. Пані Оксано, і тут, будь ласка, трішки більше, бо от, власне, коли е, читаю те, що містить цей закон, ну, виникає лише одне запитання: невже ми вже забули і в країні ж війна?
Я вам скажу навіть більше з того, що ви перерахували, це один напрям, що стосується зменшення квотності і відстоювання свого українського, є ще зменшення прав журналістів. Я скажу так, на самий початок скажу, що це закон, я вважаю, що сьогодні це один з таких ключових законів, який дуже різко розділив зал на тих, хто за свободу слова і хто хоче догодити к діючій владі, я б так сказала. Тому що це не є законопроект, який відповідає всім нормам Європейського Союзу. Європейський Союз дав дійсно, нам сказав, прийміть закон про медіа, щоб вони були незалежними і мали право слова і свободи слова. Але ви знаєте, як нас це все люблять, а давайте ми ще запхаємо таких тут норм, щоб ми вже так повністю монополізували інформаційний простір, тому що, знаєте, сподобалося мати єдиний, єдині новини, які сьогодні фактично не допускають туди депутатів з іншими думками, тобто є чітко розписані, хто має виступати, інших депутатів туди не пускають. Не то, що депутатів, я думаю, навіть і певних військових. І тому, що потрібно не допустити у другому читанні? Найперше, це, наголошу, закон ще не прийнятий. Він прийнятий у першому читанні, є двадцять один день. Я підозрюю, що правок буде дуже багато. І в першому читанні е, голосували за цей закон монобільшість, але їм би не вистачило голосів, і їм плече підставили колишні регіонали О П З, е, представники О П З Ж, хоча вони зараз мають іншу назву, але це реально О П З Ж. Також депутатські групи.
Е, йдеться про те, що журналіст, сьогодні, якщо ти є журналіст, і ти маєш певну акредитацію, наприклад, з профспілки журналістів, ти маєш право висвітлювати цю діяльність. У цьому законі обмежують право журналіста на свою роботу, тим же ж самим прив'язуючи його виключно до ліцензованого видання, яке тільки кожен журналіст зобов'язаний десь працювати, тому і, вис-, і тоді висвітлювати свою діяльність. В інакшому випадку, якщо він має посвідчення журналіста і ніде не працює, то до нього може бути ряд питань, чому він висловлює думку. Друге, це що стосується великих обов'язків Нацради. Насправді є порушення Конституції в тих обов'язках, які надаються Нацраді. Це, знаєте, в нас такі стали ще вищі повноваження, ніж судді Конституційного суду, що насправді суперечить. І не цього Європейський Союз від нас хотів. Дійсно, Нацрада має бути незалежна, вона повинна приймати рішення, але вона повинна нести відповідальність. І вона повинна обиратися за тим принципом, який прописаний. Тобто частина представників це є від парламенту, частина від професійних спілок. Тобто і цей такий, знаєте, якийсь недосяжний орган Нацради, який буде все контролювати, сам визначати, скільки нам треба мовного продукту, яке видання в нас хороше, яке видання в нас погане. І якщо, наприклад, будуть знайдені якісь певні порушення, то тоді повністю забирається ліцензія. Тобто не в точці, наприклад, якісь, тобто, а повністю забирається ліцензія. Для чого це зроблено? Для повного контролю і співпраці, і контролювання інформаційного простору. Чому ми про це говоримо? Тому що останні сигнали вимкнення фактично багатьох каналів, які забирання ліцензії, нам, власне, про це говорять. Тому цей законопроект, я думаю, що буде ще дуже дискусійний, правок буде дуже багато. І я переконана, що сьогодні потрібно зробити все можливе, щоб в другому читанні ми прийняли той закон, який буде продовжувати принципи того, за що ми б'ємося, це є свобода слова. І я думаю, що не спрацює сьогодні в Україні будь-яка узурпація. Я би дуже хотіла, щоб, власне, це було всім зрозуміло.
У новій редакції лише десять відсотків законопроєкту містять норми, які є в зобов'язаннях України перед Європейським Союзом. Решта пунктів виписано з метою отримання владою більшого впливу на медіа за допомогою приписів, штрафів та закриття. Все це робиться за гроші платників податків. Упо- Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь закликав доопрацювати ухвалений Радою в першому читанні законопроєкт про медіа, щоб не звужувати сферу використання української мови. А власне про десять відсотків, те, що я попередньо зачитувала, це глава ен ес же у наголосив, що саме от у цій редакції такі норми. Власне, пані Оксано, і як ви вважаєте, ну насправді це дуже серйозний законопроєкт, так, і ми говоримо і про діяльність безпосередньо засобів масової інформації, це одне, а інше про українську мову. Ми от після повномасштабного вторгнення, от зараз такий розквіт, відродження всього українського, і ми не могли натішитися те, що ми зараз співаємо українських пісень, що ми зараз читаємо лише українських видавців, лише українських письменників, лише українською мовою. І насправді це трішки звучить гірко.
Є ще над чим працювати. Ну, дивіться, давайте такі варіанти, які сьогодні такі явні, і, і є ті, котрі не явні. Перше, ну, е, те, що в інформаційному марафоні порушується закон про державну мову, це коли міські голови, як посадові особи або голови В Ц А, дають коментарі про ситуацію російською мовою на єдиному інформаційному каналі, який доносить всі новини. Тобто це є порушення закону. І я, до речі, свідомо з цим звернулася е, і попросила дати мені, як народному депутату, пояснення, чому не робляться зауваження тим, хто є посадовими особами. Е, це перше. Друге, це є, е, власне, те, що в нас велися великі дискусії, кого залишати в шкільній програмі для вивчення, ви пам'ятаєте. Тобто в нас не велося е, таких дискусій, а кого ще з українських додати. У нас велися дурні дискусії, той синдром, що в нас якийсь такий, знаєте, не в нас, а в тих, хто в нас сьогодні в тому числі керує там Міністерством освіти, комітетами, які ще з дитинства там читали того ж самого Булгакова і, користуючись своїми владними повноваженнями, вирішили внести його в програму. Бо я не знаходжу іншого пояснення, коли я питалася, чим заслужив Булгаков, вони сказали, ну, люблять його ті, хто приймали рішення. Тобто нам потрібно розуміти, що нам в Україні сьогодні, крім того, що ми, прості українці, говоримо мовою, намагаємося донести, щоб ці люди, які приїхали, наші українці, вимушено переселенці з ін-, на інших міст нашої України приїхали, то чи на Західну Україну, чи в Центральну, щоб вони хотіли розмовляти, не боялися, подолали той бар'єр того, щоб вони перейшли на українську. Але це має бути державна політика. Це ви повинні чути від президента про те, що він заохочує всіх розмовляти українською. Ми повинні чути від всіх представників, які є для людей важливими, про те, що е, українська сьогодні, як ніколи, е, повинна стати єдиною об'єднуючою мовою воюючої країни. Тобто не потрібно боятися і не потрібно постійно це любиме слово влади не на часі. Знаєте, я їм я завжди відповідаю, якщо не зараз, то ніколи. Тому саме зараз є час для цих реформ, саме зараз потрібно про це говорити, і підтримувати. Давайте будемо чесними, ми говоримо тільки про українські книжки, але якщо знайшлися гроші на будівництво доріг, тобто що це означає, що кошти, коли е, дорожній фонд е, на початку війни було прописано, що він спрямовується виключно на оборону, тобто на Збройні Сили України, то сьогодні дорожній фонд можна фінансувати будівництво доріг. То давайте ми говоримо, що нам потрібно фінансувати е, популяризацію української мови, українські підручники, тому що сьогодні багато де їх немає, якісних підручників, взагалі підручники не профінансовані як такі. Тому є ряд дуже багатьох питань, і тут сьогодні виклики перед владою, чи крім людей, ще органи на місцях повинні це, ну, повинні це поширювати.
Знаєте, пані Оксано, і тут, власне, певно, що є ще й питання до самих українців, бо вже пора обирати не тих, хто любить Булгакова, а тих, хто любить Лесю Українку, Франка і Шевченка. І, власне, ви вже почали говорити про бюджетні зміни, які прибирають норму, що гроші дорожнього фонду можуть йти тільки на військові потреби та виплату боргів. За основу проголосували двісті сорок один голос серед народних депутатів. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, оце означає що далі? Як це воно має відбуватися? Чи є взагалі єдність серед народних депутатів щодо саме цього законопроєкту?
Дивіться, воно взаємозв'язане. Дійсно, це є перше читання, і повірте, я думаю, голоси знайдуться на друге читання. Це моя інтуїція. Насправді, що стосується саме цього законопроекту, вже десь на найближчого тижня буде засідання. Оскільки термін подачі правок до нього скорочено, то я думаю, що в наступному засіданні ми будемо розглядати. Воно йде фактично в спарингу, тому що акциз ішов як основа наповнення, акциз на пальне – це основа наповнення, власне, дорожнього фонду. І у попередньому скликанні був створений дорожній фонд, який покликаний був виключно на потреби будівництва. Після того цей фонд в минулі роки активно збільшувався, додавався, ми брали кредитні зобов'язання. Що це сьогодні означає, щоб люди зрозуміли? Тобто сьогодні це означає, що держава вирішує продовжувати велике будівництво. І коли ми з вами говоримо, а чому ми не можемо самі виробляти ті ж самі турнікети на фронт, чому ми не можемо сьогодні шити якісну форму і купляємо невідомо де тканину, чому ми сьогодні не робимо каски, то я думаю, що нам все ж таки треба розблоковувати певні кошти, але спрямовувати їх в тому числі на військове виробництво. Але якщо ми знову повертаємося до доріг, а ми розуміємо, що це дуже дороговартісні проекти. Тобто ми розуміємо, коли нам кажуть, ні-ні, ми це робимо тільки для Бучі і ми це робимо тільки для когось іншого, то це не зовсім правда.
Тому що ми це робимо в першу чергу для певних осіб, яким дуже подобається велике будівництво, і вони хочуть максимально продовжувати це робити.
Пані Оксано, і, власне, ви...
Тому підсумовуючи, тому підсумовуючи, що дозволено? В першому читанні ми насправді маємо відкриту, знаєте, таку річ, коли дозволили в цій країні будувати дороги, а забравши кошти з оборони. Це такий тривожний дзвоник.
Пані Оксано, і наразі ми з вами, ми з вами спілкуємося, але зникло зображення. Якщо маєте можливість, то поверніться, ми вас, аби ще і бачили, не тільки чули. І, власне, ми вже говорили про те, що акциз, ви про це говорили, і отож про повернення акцизного податку на пальне на рівні сто євро за тисячу літрів та газ п'ятдесят два євро. За основу було прийнято цей законопроект. І, власне, знаєте, зачитаю ще от одну цитату. Повернення акцизу на пальне може призвести до нової паливної кризи, а також відродити сірі схеми. Уряду варто було б боротися з контрабандним ринком пального, який нікуди не подівся, навіть під час війни. Про це заявив керівник секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України Андрій Забловський. Пані Оксано, ваша думка, от що означатиме це? Знаєте, для простих пересічних українців це що означає? Це означає, що пальне зросте у вартості, чи буде знову паливна криза? Яким чином? Чому саме зараз вирішили повернути акциз?
Щоб були гроші, в тому числі на ремонти доріг. Це перше, те, що ми з вами говорили. А друге, фактично, що ми маємо в підсумку, це дійсно вплине на підняття ціни. Тобто ми десь розуміємо, що п'ятдесят два євро на тисячу літрів скрапленого газу – це акциз, який фактично прийнятий, і бензин, і дизель сто євро на тисячу літрів. Тобто це означатиме, що ми матимемо підняття вартості пального. Я думаю, швидше за все, що пальне буде, але воно підніметься в ціні. І це знову ж таки неаргументовано підніметься в ціні ключове – це продукти харчування. І взагалі нам треба буде думати, як ми будемо концептуально підходити. Тобто ми мали інші можливості. Паралельно, щоб ви розуміли, на сесійному засіданні прийнято було ще одне рішення – дванадцять і сім мільярдів гривень спрямовано на придбання газу. І до кінця в законопроекті не прописано систему моніторингу. Тобто цей газ держава фактично дає позику, і Міненерго купляє цей газ, але після того ці кошти, які воно отримає від продажу цього газу від населення, воно повинно спрямувати назад його в бюджет. Яка це буде процедура, хто буде за цим слідкувати, як це буде відбуватися. Тобто цього всього немає. Тобто ми повинні розуміти, що за всіма такими рішеннями, це є ж наші майбутні, якщо не сьогоднішні податки, то майбутні кредитні зобов'язання наших дітей.
Тобто, чим більше ці процедури є прозорими, тим більше ми маємо гарантії, що наші гроші будуть використані з, е, з вами правильно, а на них хтось не буде наживатися. Оце саме сьогодні ключове, щоб українці не розчарувалися у час війни, бо один, розумієте, залишає все і йде на фронт, а натомість родина залишається вдома без годувальника, а інші думають, а як мені щось тут урвати і пере, пере, вибачте, перекроїти. І тоді такі речі дуже сильно падає моральний дух. А ми розуміємо, що це його і добивається Росія, тому, звичайно, що ми виступаємо в парламенті. Мало того, ми десь і виступаємо за те, щоб ці засідання показували в повторі, щоб люди, котрі цікавляться парламентаризмом, щоб вони могли цього бачити. Але сьогодні дійсно закритість повна, і я вам дякую за те, що ви маєте, даєте нам можливість висловити ті думки, які ми висловлюємо в парламенті, але на ці засідання є закритими.
Пані Оксано, і на завершення вже після півроку повномасштабного вторгнення, так, от після півроку, як і Верховна Рада працює у режимі воєнному, і пам'ятаєте, на початках це була така злагодженість. От і в парламенті, коли одноголосно голосували за той чи інший проєкт закону. Пані Оксано, чи бачите ви зараз, чи помітили, що цієї злагодженості як такої вже немає? І чому так сталося?
Ну, дійсно, я е, десь своїм колегам говорила, що це вчора, засідання, яке було вчора, воно було найбільш таке важке по е, тому, як ми різко розділилися. Бувають, знаєте, наприклад, різні погляди, хтось щось сприймає, але все так, знаєте, легше. Бо завжди все ж таки була така десь негласна домовленість шукати компроміси і згладжувати. І це було дуже правильно, і так треба продовжувати, бо попереду в нас дуже ще непростий період, дуже непростий. І коли так різко переламують цим законом про медіа в першому читанні, я все ж таки вважаю, що не потрібно цього робити. Бо ці тимчасові голосувальники, я про О П З Ж і деяких колег, таких, які перефарбувалися, вони не є надійними державотворцями, тими політиками, на якими можна покластися. Оце ті політики, які вчора зрадили, то, сьо, то вони зрадять і, і післязавтра. Тому все ж таки є надія, що парламент буде тримати ту лінію злагодженості, і цього би дуже хотілося. Не хотілося би роздорів, не хотілося би, знаєте, таких принципових, гострих суперечок, бо все одно це все відбувається. Нам треба теж пояснювати нашим людям, як ми голосували, чому ми не голосували. І тут не обходиться ніяк без критики. А сьогоднішній день критика, ми намагалися багато чого згладжувати, але є такі принципові для нас речі, як свобода слова, як ефективність використання кожної гривні, оскільки їх тих гривнів сьогодні не так багато в державі. Ну і тому ми змушені говорити про те, що дехто у владі загрався і відчув цю повноту влади, і його потрібно зупиняти, на жаль.
Пані Оксано, дякую вам, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую, що знайшли вільний час, щоб поспілкуватися з нами і нашими телеглядачами.